Звичайна собі родина. Наталя – програміст, Сергій – музикант. Ні їхнє помешкання, ні побут, ні зовнішній вигляд не видають у них людей, які надто чимось відрізняються від тих, хто, скажімо, живе в сусідніх квартирах. Хіба що поличка з книжками та кілька статуеток Будди за склом. Так, Наталя і Сергій – буддисти. Кожен з них прийшов до цього по-своєму. Та обоє кажуть, що прийнятий ними світогляд став для них більш ніж органічним і впливає на будь-які життєві ситуації. Родинне життя теж не виняток.
Ко всем существам мы относимся как к существам, имеющим природу Будды, да, и отношения партнерские, они очень много дают, потому что ты учишься давать как можно больше, э, давать совершенно бескорыстно, не, не требуя ничего взамен, и отношения приносят все больше и больше радости. Я думаю, что если бы я не знала всего того, о чем говорит буддизм, то, может быть, было больше каких-то эгоистических вещей, больше было бы и в с-, в семейных отношениях такого перетягивания одеяла на себя. И буддизм очень хорошо показывает, что в этом нет смысла, что можно быть, э, богатым и счастливым, давая, но не беря. И тогда все приходит естественным образом, и все вещи проявляются сами собой.
Ця родина – послідовники карма каг'ю, або ж діамантового шляху, однієї з тибетських шкіл у буддизмі. Великого значення прибічники цієї школи надають медитаціям, а також особистій передачі досвіду від учителя до учня.
Медитація – це буддійський метод, який, власне, спрямований на досягнення просвітлення. Це спосіб тренування ума. Є різні медитації. Відповідно, коли ми говоримо про буддійську медитацію, ми говоримо про заспокоєння ума. Коли ум заспокоюється, він стає стабільний, і ніби філіжанка з кавою, яка перестає труситися, застигає рівна поверхня і відображає все таким, як воно є насправді. Це є от мета медитації, буддійської медитації. Те, що ми вживаємо, те, що ми вживаємо, якісь світлоформи, звукові вібрації і так далі, це все має своє значення, це все пояснюється, це такі відповідні м- вказівники та якісь відповідні, відповідні опори для ума, для того, щоб, власне, досягнути цього стану.
Буддисти кажуть, що сенс життя для них полягає в тому, щоб бути корисними і собі, і іншим, і досягти таким чином просвітлення, що для них є і метою, і засобом водночас. Буддизм родом з Індії. Його ж засновником вважають Сіддхартху Гаутаму, який за переказами жив близько двох з половиною тисячоліть тому в північній частині країни і походив з царського роду шаків. Досягши стану просвітлення, він ділився методами його здобуття зі своїми учнями. Власне, саме ім'я Будда у перекладі зі санскриту означає «просвітлений». Вислови Будди Канджур складають сто вісім томів, які містять вісімдесят чотири тисячі повчань, достатній ґрунт для появи різних течій. Загалом же буддизм поруч з християнством і мусульманством вважають найбільш розповсюдженим релігійним світоглядом у світі.
У що ж вірять буддисти?
Ми, як буддисти, ми підтримуємо таких три рівня в повсякденному житті. Зовнішній рівень – це ми слідкуємо за тим, щоб не нашкодити нікому і уникаємо негативних діянь, звичайних негативних діянь, які зрозумілі кожній цивілізації. Не вбити, не вкрасти, не злословити, не е, приносити шкоди сексуальною поведінкою своєю, іншим шкоди і так далі. Тобто цього всього Будда рекомендує уникати. На внутрішньому рівні мова йде про те, що ми утримуємо баланс співчуття та мудрості. Ми допомагаємо іншим і дивимося, наскільки це в довготривалій перспективі їм дійсно допомагає. І на самому такому таємному рівні ми стараємося бачити кожну істоту як потенційного Будду. Тобто, якщо ми маємо цей внутрішній, вірніше, таємний рівень, коли ми бачимо кожного як потенційного Будду, то вже мова не йде про те, що хтось може у когось щось вкрасти чи пошкодити комусь.
Єдиним західним ламою є Оле Нідал. Він та його дружина Ганна тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року стали першими західними учнями лами шістнадцятого Кармапи, що представляє школу діамантового шляху у буддизмі. Саме від нього Оле отримав посвячення і доручення поширювати настанови буддизму на Заході. Від сімдесят другого року лама Оле Нідал заснував двісті п'ятдесят центрів школи Карма каг'ю. Один із них діє в Києві. Ті, хто практикують буддизм, як і наші попередні герої, кажуть, що осягнення і прийняття нового світогляду змінює і їх, і їхнє життя.
Изменилось восприятие, изменилась реакция на какие-то события. Несмотря на то, что я практикую достаточно недолго, э, я чувствую, что мои реакции, то, как я отношусь к каким-то явлениям, очень сильно меняются.
Я десь читала, що, ну, вчені вважають, так, проводили якісь дослідження, що буддисти там набагато щасливіші, ніж там інші люди. Як ти думаєш, чому?
Ну, потому что, собственно, вся их практика направлена для того, чтобы сделать других счастливыми и сделать э, это своим, на своем примере, скажем так.
Навіщо усе це потрібно? Заради чого ці пошуки? В одній зі своїх книг Оле Нідал так згадує про Будду.
Tiefer, nicht
Коли його запитували, для чого і чому він вчить, Будда відповів: «Я навчаю тому, що ви та всі істоти шукають щастя і намагаються уникнути страждань. І я навчаю дійсності, як вона є». Віра робить людей такими різними і такими схожими водночас. Шукаючи саме віру, наші герої знайшли сенс життя.